Все у зелені довкола, пасовище, ліс і поле, мчать струмочки до ріки, ліплять гнізда ластівки, і в сороки новина, облетіла всіх вона, сповіщаючи весна. Добрий день, діти! Ось і настала сонячна, тепла, яскрава, квітуча, пахуча весна. Пропоную вам сьогодні її намалювати. А для роботи нам будуть потрібні білий аркуш паперу, пензлики, товстий та тонкий, фарби гуаш та склянка з водою. Тепер можемо розпочинати. Намалюємо спочатку напівколо від верхнього лівого до верхнього правого куточка. Після цього малюємо великі сонячні промінці. Тепер зафарбовуємо. Коли сонечко вже готове, малюємо травичку. Це будуть короткі вертикальні лінії вздовж нижньої частини аркушу паперу. Після цього тоненьким пензликом малюємо стебло майбутньої квітки. А пелюстки робимо притисканням пензлика до аркушу паперу. Ось такий малюнок у мене. Цікаво, а який вийде у вас? На все добре!